Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чому люди не хочуть йти у військо. Отже, перший страх – це страх смерті. Це найбільш давній наш запобіжник, це інстинкт самозбереження. Не забувайте про те, що ворожа пропаганда робить все можливе для того, щоб ви боялися служити. Сили спецоперацій Російської Федерації ще у 2003 році підписали доктрину, в якій існує місце медійній роботі. Це потрібно для того, щоб сіяти паніку серед цивільного населення. Для того, щоб розуміти, які реальні втрати в піхоті, я поділюсь власним життєвим досвідом. Одного разу людина в коментах задала мені доволі адекватне питання. І що, скільки людей, з якими ти починав, досі живі? Я подумав, згадав майже всіх, кого я знав, тому що я пройшов через 3 підрозділи, а це більше ніж 150 людей, провів статистику і дійсно, деяких людей уже немає серед живих. Але відсоток тих, хто залишився жити, відсоток тих, хто продовжують виконувати свою роботу, майже 90%. Таким чином, серед тих 150 людей, з якими я служив, з якими я поїхав на війну, лише 15 загинуло. Так, однозначно це велика втрата для нашої країни, тому що ті хлопці, яких я знав, то були справжні фахівці. Але такого варіанту, що ви потрапляєте у військо і відразу вас пускають в розход, не існує. Як мінімум тому, що у України дійсно обмежений запас людського ресурсу, і навіть совковий командир буде думати, як йому виконати задачу ефективно, так щоб не покласти без толку людей. Звісно, при цьому у нього немає юридичної відповідальності за свої накази і дії, але він також хоче жити. І якщо солдати відчують, що з ним щось недобре, то в будь-який момент, коли він приїде, він може залишитись без голови. Підрозділи, в яких я служив, пройшли Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Кліщіївку і зараз працюють на відповідальному напрямку. Це не був тиловий підрозділ, який сидів десь в Закарпатті або в Київській області і просто просиджував штани за зарплати. Це були хлопці, які воюють, виходять на позиції, йдуть 7 кілометрів пішки, тому що за сучасними умовами літають FPV. І це саме ті підрозділи, які працювали на захисті батьківщини. Найбільші втрати в армії – це переводи, звільнення за станом здоров'я, а також звільнення за сімейними обставинами. Серед тих людей, яких я бачив у своїх підрозділах, звільнилася майже половина. Вони або перейшли в третю штурмову, де були кращі вакансії, де були посади і можливість розвиватися на службі, або просто звільнилися за сімейними обставинами. Деякі бійці отримали серйозні проблеми зі здоров'ям внаслідок служби, але і про них держава подбала. Зараз я розповім про це більш детально. Другий найбільший страх після страху смерті – це страх отримати каліцтво.
Дійсно, на війні є вірогідність отримати каліцтво, втратити руку, ногу, зір, дістати проблеми з опорно-руховим апаратом. І ця проблема також найбільш обговорювана. Найчастіший типовий коментар під моїми відео: ну і що, прилетить каб, відірве руки, ноги, і кому ти будеш потрібен? Саме за таким коментарем дуже часто ховається ухилянт, ждун, якому абсолютно все рівно, під яким прапором він буде жити, і абсолютно все рівно, який буде рівень комфорту в його житті. Дуже часто люди, які не хочуть захищати батьківщину, вони не можуть захистити і себе, тому просто переховуються за своїми слабкостями і не можуть вдіяти нічого з погіршенням умов свого життя в країні. Вони не розуміють дуже просту суть. Якщо ти цивільний у прифронтових областях, таких як Запорізька, Донецька, Харківська область, вірогідність, що прилетить КАБ, майже така сама, як і у військового. Тільки вірогідність, що поряд опиняться люди із навичками, значно менша, тому що серед військових ви можете розраховувати на евакуацію. А чи опиниться поряд цивільна людина, яка пройшла хоча б початкові АСМ курси тактмеду, невідомо. Якщо ви служите і працюєте в зоні бойових дій, то ви знаєте, що вірогідність випадкової травми є, але вона не переважає 10%. Як правило, всі травми або бойові, коли була сутичка і прилетіла граната, або ви просто порушили техніку безпеки, пішли гуляти туди, куди не потрібно, нарвалися на розтяжки, нарвалися на мінне поле. Так, дійсно, це фактори, про які свідчить відсутність планування і помилки. Робота дуже відповідальна, і ця відповідальність – ваше життя. Щоправда, більшість інженерних боєприпасів розроблені таким чином, щоб не залишати вас мертвим. Як правило, інженерні боєприпаси спрацьовують так, щоб людині відірвало або ногу, або руку, і вона залишилася в живих. Це потрібно в першу чергу для того, щоб по вас прийшли ваші друзі. Але якщо ви не наклали собі турнікет і взагалі не гукали про допомогу, якщо ви не були ознайомлені з протоколами точок евакуації, ну тобто ви цивільний, який взагалі не розуміє, про що зараз я говорю, то у вас іще менше шансів, якщо ви знайдете умовно гранату або наступите на ПМН на задньому дворі. Підори досить вправно розкидують всі ці штуки по цивільним регіонам. Навіть коли летить ракета, вона може легко розкидати багато вибухових приколів, які діти часто знаходять і також травмуються. І ось якщо ми говоримо про популярний рашистський наратив, ти не потрібен державі калікою. З початком повномасштабного вторгнення інклюзивність в Україні зросла в рази.
З'явились реабілітаційні центри, з'явилися фахові інженери, з'явилися іноземні компанії, які допомагають військовим, які випробовують новітні протези на наших бійцях, і держава бере на себе всі зобов'язання по поверненню людини в стрій. Військовий госпіталь зобов'язаний провести абсолютно всі операції, навіть якщо вони не пов'язані з бойовою травмою. Тобто, умовно кажучи, якщо ви служили в тилу і у вас розпочалися проблеми із спиною, і вам світить операція, обов'язково вас покладуть у військовий госпіталь, вам зроблять операцію на хребті, ви отримаєте інвалідність і всі виплати із цим пов'язані. Тому, якщо ми говоримо про бойові травми, ніякого притиснення ветеранів немає, і ті люди, які мають форму 100, що є доказом того, що травма була бойова, люди продовжують отримувати на лікуванні бойову заробітну плату. Так, раніше була тема з тим, що військового могли вивести поза штат, але якщо йде мова про застосування адвоката, мова не про державу, яка на ваші права посягає, а конкретно про тих виконавців, які знаходяться у вашій військовій частині. І таких дуже багато, часто через бездіяльність люди опиняються виведені поза штат, без бойових виплат, опиняються в СЗЧ, тому що їх не можуть просто нормально звільнити. І багато проблем через те, що люди некомпетентні, служать в тилу на юридичних посадах. Також варто зазначити, у випадку, якщо інвалідність настає через 3 місяці після звільнення з Збройних сил України, тобто фактично вас визнало ВЛК непридатним до проходження військової служби, а потім ви пішли в МСЕК і отримали інвалідність, то вам світить велика виплата. Ну як велика? Вона дозволить вам не працювати 3 роки. І за 3 роки ви можете знайти себе на іншій цивільній професії. Наприклад, дуже багато інструкторів в державних навчальних центрах пройшли саме такий шлях. Тобто вони непридатні до служби в армії, отримали обмежену придатність і продовжили викладати матеріал інструкторами в навчальних центрах. Також я бачив багато викладачів з інвалідністю в комерційних структурах, тобто в навчальних центрах і в тирах, в які ви приходите, платите гроші і за малий час вам дають дуже багато навичок. Тому із тим, щоб знайти себе після служби військовому, який вмикав голову і на службі, я не бачу взагалі ніяких питань. Якщо людина отримала інвалідність на війні і зараз перебуває знедолена, ретельно вивчити її історію. Можливо й таке, що людина просто користується всіми пільгами, намагаючись використати свою хворобу. Я сподіваюся, що таких людей в країні небагато, але треба розуміти, що вони також існують. Також дуже багато шахраїв використовують довіру вас, мої шановні підписники, і по чатам розсилають історії про те, як вони виїхали з Харківської області, переселенці, як у них щось сталося з машиною, нібито вони все втратили, і донатьте гроші на картку. Взагалі не раджу переходити по таким сумнівним посиланням і підтримувати збори виключно довірених осіб.
А ще краще дізнаватися вживу цих людей, спілкуватися з ними і знати, що потрібно підрозділу, тому що деякі підрозділи також сидять в тилу і зловживають тим, що можуть зібрати по людям. Це особливо смішно, коли я бачу, що зараз моя військова частина збирає гроші на снайперську гвинтівку і намагається знайти снайпера. При тому вона мені просто не дала працювати з ось цією гвинтівкою, ну тому що у мене у військовому був вписаний калаш. Це дуже смішно, тому що у них фактично 2 роки в строю було, два акуєнних снайпера, вони просто ними не скористувалися і зараз збирають півмільйона на те, що у нас фактично, вже є, тобто було до того, поки я знаходився на службі в тій військовій частині. Тому навіть якщо гроші збирає військова частина, дивіться уважно її історію, тому що є такі військові частини, які просто заробляють на цивільних і заробляють собі посади, нічого не вкладаючи, нічого не роблячи. Ну, але я думаю, про це запишу окреме відео. Повертаючись до нашої теми, я особисто знайомий із багатьма ветеранами, це до 20 людей, які живуть набагато більш насичене життя за кожного з вас. Ми будемо говорити про те, що люди не втрачають сили до життя, знаходять себе в супутніх проєктах і допомагають війську. Наступний страх, про який ми будемо говорити в цьому відео, це страх невизначеності. І ось цей страх, скоріше за все, превалює над попередніми двома, або доповнює попередні два, як вам зручно. Ми будемо говорити про те, що багато цивільних взагалі не готові до самостійного життя. Тобто психічно люди недостатньо розвинуті. І якщо в їх житті існує якась невизначеність або життєві труднощі, вони просто відмовляються з ними впоратись. В армії абсолютно неважливо, ти солдат, офіцер або старший офіцер, у тебе завжди буде хтось зверху. І тому від твоїх навичок дуже багато що залежить. Фактично не ти приймаєш рішення. Ти вирішуєш, як виконати тобі ту чи іншу роботу. А рішення приймає офіцер, який знаходиться над тобою. І конкретно тут від ваших навичок комунікації, від вашого розуміння ситуації багато що залежить. Якщо у вас низька об'єктивна значимість, якщо ви не можете впливати на людей, підказувати їм, підтримувати дружні зв'язки, вам буде дуже важко в армії. Фактично, ви не будете впливати ні на що, і ось цей страх невизначеності вас поглине. Давайте я розкажу одну цікаву історію про свого друга, який служив в підрозділі Міністерства внутрішніх справ. Він закінчив НАВС, все добре, він отримав фахову профільну освіту, він пішов в поліцію, куди завжди хотів.
Він наче працював слідчим чи оперативником. Щось серйозне, у нього було звання старший лейтенант поліції. Фактично, здавалося б, робота, близько додому, служи до пенсії, ніяких проблем немає, вишка в тебе є, все добре. Але ні, одного разу начальник попросив його попрацювати в суботу до обіду. І зараз військові, які мене дивляться, спитають, ну і що в цьому такого? Нас забирали з відпусток на бойові і нормально. А ні, для цієї людини ось така, здавалося б, маленька дрібниця виявилася ключовою в її долі. На наступний день він приніс рапорт на звільнення по власному бажанню, тому що не хотів доробити свою ж роботу, яку він просто не зробив у робочий час. Начальник, до речі, відреагував доволі грамотно, він сказав: слухай, ну давай не імпульсуй, а просто на наступний день прийдеш і все буде добре, відпрацюєш пізніше. Ні. Він твердо вирішив звільнитися зі служби. Зараз ховається від ТЦК, такий самий ухилянт, як і будь-які інші цивільні, хоча у людини була можливість прогресувати, йому обіцяли капітана через наступні 2 тижні. Розумієте, про що йде мова? Емоційно нестабільні люди, вони не можуть навіть в тих умовах, що склалися, повести себе гідно і отримати привілеї, які життя просто безкоштовно дає їм. А коли йде мова про колектив, який зовсім вам не знайомий, треба так чи інакше впливати на нього, ну хоча б для того, щоб зайняти своє місце в ньому. Як це можна зробити? Ну, думаю, тема для наступного відео. Але коротко скажу так. Фах, навички комунікації, компетентність, знання. Це те, що допоможе вам в будь-якій справі. Тому що більшість навіть успішних офіцерів служать по принципу угу або не угу. Як це працює? Ну, їх командир дав якусь роботу. І вони такі: угу, зробили, чудово. Але коли не угу, тобто їм не хочеться щось виконувати, офіцер просто це помічає і емоційно дає іншу роботу. Ну, для того, щоб людина працювала. Таким чином, навіть абсолютно інфантильна людина, яка не хоче себе проявляти на службі, не робить нічого для того, щоб прогресувати, просто не заважає іншим. Вона отримує посильну роботу, її виконує, і в неї все добре. Ви ж знаєте, що офіцери ростуть у званні дуже і дуже швидко, а солдати можуть і 5 років прослужити, залишитися, ну, в кращому випадку, старшим солдатом. Тому звертайте увагу на те, що ваші навички мають бути на висоті. А перш ніж ми поговоримо про інші страхи, я хочу, щоб ви відкрили опис цього відео і подивилися на інформаційні спільноти, до яких я дотичний. Ми вже доволі довго працюємо над створенням інформаційного контенту, є авторські чудові статті і є тренувальний центр «ЯСТРУБ», у який ви можете прийти і постріляти. Це дасть вам змогу бути вищими за інших і розпочати свій шлях у війську. Або просто поцікавитись, для того, щоб у вас було більше шансів вижити в російсько-українській війні. Отже, ми продовжуємо. Наступний страх змін.
Так як багато людей емоційно незрілі, і я вже навів вам приклад такої людини в побуті, більшість із нас була вихована відчуттям комфорту. Тобто щодня нам говорили про те, що у вас має бути стабільна робота, стабільні обставини життя, вища освіта, і ви маєте перебувати в комфорті. Тобто фактично стабільність і визначає ваш комфорт. В умовах війни будь-яка стабільність – це відсутність розвитку подій, а відсутність розвитку приводить до більших втрат. Фактично без розвитку ви опиняєтесь в небезпеці, тому що ворог має більші ресурси, і якщо ми даємо йому час підготуватися, то він просто вигідно їх використовує. Ті люди, які почали цікавитися достатньо давно, і ви, мої уважні глядачі, які додивилися це відео до цього моменту, мають значно більше шансів вижити, тому що такі люди розуміють, що їх майбутнє виключно в їх руках, від їх дій залежить їхнє майбутнє. Якщо сьогодні ви не готові долучитися до війська, у цьому немає нічого страшного. В першу чергу ви маєте захистити себе, потім свою сім'ю. І ось коли захищати сім'ю у вас вийшло, тобто ви маєте достатню кількість ресурсів, ви сміливі і ви готові до того, щоб захищати країну, ось тоді йде мова про захист популяції. В іншому випадку, якщо ви починаєте тільки чимось цікавитись, не можна казати, що це без толку. Ви вже почали цей шлях, а отже хочете ставати кращими. Працюйте над собою, і ви матимете значно більше виходів зі складних життєвих ситуацій. Всі страхи реальні і сидять у нас дуже глибоко. І кажучи зараз про себе, я дуже довго боявся йти на війну. Мені знадобилося більше 6 місяців для того, щоб підготуватися, зібратися з думками і поїхати на свою першу ротацію. І весь цей час, який у мене був в тилу, я використав для збагачення своїх навичок, для того, щоб купити своє власне спорядження, для того, щоб протестувати його, і кожного дня я ставав кращим за себе попереднього. Але якщо ви продовжите боятися, ці страхи просто вас зжеруть, ви станете безпомічним і не подбаєте навіть про себе. Ваша бездіяльність може призвести до того, що ви можете опинитися в тій самій ситуації, але без навичок і без розуміння того, що потрібно робити. Тренуйте своє тіло і розум. А з вами були інструктори тренувального центру «ЯСТРУБ». Всі посилання ви можете знайти в описі, а також у коментарях. Долучайтеся до військової спільноти.